Так, мається ось така болгарка. Що з нею трапилось? Як багато хто, можливо, з цього досвіду користування, заклинило гайку. Тобто, або я так метал перерізав, або так натиснув, зламався диск і затиснуло якомога сильніше цю гайку. Давай же шукати варіанти, як її відкрутити. Ключ вже погнув, помітно. Крутив, ось вставляючи ключ, з іншої сторони натискаючи на фіксатор, ось він фіксується. Беру, провертаючи, вернеться повністю весь корпус, не підходить. Також стер уже навіть пилку всю. Видно. Так, брав, вмикав болгарку, великі, маленькі оберти, підставляв по металу, навіть пиляв окремо, нічого не допомогло. Є інший варіант. Можна було ще, показували відео, брати свердло, дриль і отут вивірчувати також. Можна ще було зубилом розвивати. Я вже навіть брав зубило і бив гайку, затискав оцю нижню гайку. Підлізти ключиком під низ не виходить, тому що там дуже якось некомфортно. Але взагалі зараз буду пробувати ось такий лайфхак. Нагрівати оцю гайку, тому що метал розширюється і має піти. Ось зараз буду це перевіряти. Перед тим краще отут натиснути і виставити, щоб був фіксатор, щоб не торкатися, коли буде гаряче, а одразу натиснути і крутити. Тому зараз буду це все перевіряти. Так, підключаю насадку на балон. Так, це все в сторону. Підготувати ключик. Ключик, все добре. Так, поїхали. Дуже все обережно. Техніка безпеки перш за все. Так. Не вийшло. Спроба номер 2. Все, пішло. Так, йде нагрівання металу. Скільки гріти, буду пробувати час від часу. Ну, до червоніння доводити, певно, не буду. Але прогріти потрібно. Я думаю, що там, щоб сальник бачу, краще отак робити, бо там сальник.
Щоб не прогріло, не пропалило сальника. Так. Буду гріти, намагатися більше центральну різьбову частину. Ну і час від часу саму гайку. Так, скільки вже? Близько хвилини є. Вже помітно гайка колір міняє. Зараз буду пробувати. Так. Це вимикаю. Ключик. Так, тут натискаю, затискаю. Головне до гарячого не торкнутися. І кручу. О! Все. <laughs> Наскільки все просто. А до цього скільки варіантів я перепробував. Все, оце лайфхак тепер. Все. Тільки так тепер і буду робити. Не буду розповідати, що, як робити, щоб її не затискало, що підкладати. Все, відкрутив. Лайфхак працює. Все. Далі працюю над виноградною шпалерою, нарізаю кутники і буде готуватися до встановлення третя, четверта і п'ята лінії. Все, дякую за перегляд. Користуйтеся таким лайфхаком. Тобто, якщо затисло гайку, я не буду її зараз трогати, тому що тут все гаряче, хай прохолоне. Тому відкрутити затислу гайку від болгарки <laughs> потрібно нагріванням. Нагрівши цю гайку, відкрутиться вона на раз-два. Все, користуйтесь. Дякую за перегляд. Ну, звісно, це вже хтось до мене придумав, я просто повторив. Тому все добре, все, працюємо далі.